Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Ліло і Стіч. Як Стіч не міг заснути». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Одного теплого гавайського вечора Ліло та Стіч веселилися у своїй кімнаті так, що стіни ледь не стрибали разом із ними. Вони будували халабуду з ковдр та стільців, прикрашаючи її гірляндами з кольорових ліхтариків, а потім влаштовували таємні збори агентів Ліло та Стіч. Коли халабуда трохи завалилася, вони радісно стрибали по ліжках, як на батутах, кожен раз вигукуючи «Алоха» і змагаючись, хто підстрибне вище. Стіч особливо старався. Він примудрився одночасно тримати два олівці в вухах, на голову одягти миску і співати, мов дельфін, під гавайський хіп-хоп із радіо.
Стіч, зірка, Стіч, рок-н-рольний дельфін.
Гордо вигукував він, падаючи на подушки. Ліло сміялася так голосно, що ледь не впала з ліжка. «Ну ти справжній вулкан енергії, Стіч!» – сміялася Ліло. «Але нам вже час спати». За дверей почулося.
Ліло, тихіше,
покликала старша сестра Нані.
Завтра рано вставати, тож мерщій спати.
Ох, точно! – схопилася Ліло. Стіч, час чистити зуби, одягати піжаму і в ліжечко. Стіч, звичайно, зробив вигляд, що все зрозумів, але коли Ліло вже вмостилася з плюшевим бегемотиком, він крутився, як 5-літровий блендер на турборежимі. Сердито засопів він.
Стіч не спати, Стіч бути неспатючий монстр.
Ой, ну що з тобою робити? Зітхнула Ліло. Гаразд, зараз я тебе заспокою. Почнемо з музики. Вона увімкнула тихеньку мелодію з улюбленим укулеле. Стіч трохи посидів, похитався в такт, зробив кілька плавних рухів лапами, немов танцюрист під водою. А тоді, не стримавшись, заліз на шафу. Звідти він почав видавати глибокий голос, який мав би імітувати Елвіса, але звучав радше як голодний кіт, що співає блюз. Він енергійно крутив бедрами, розмахуючи лапами, і вигукував:
Love me tender, love me true.
При цьому випадково зіштовхнув коробку з гудзиками, яка з гуркотом посипалась додолу. Стіч, це ж не талант-шоу, прошепотіла Ліло крізь сміх. Ми ж намагаємось заснути. Добре, якщо музика не працює, пробурмотіла Ліло, спробуємо колисково.
Вона ніжно заспівала: Баю, баю, спи скоріш, сон крокує по дахах, хмара спить і хвиля спить, і твій хвіст вже не тремтить. Стіч закрив очі і через секунду відкрив їх ширше.
Ще одну.
Добре, але потім точно спати, сказала Ліло і заспівала ще одну пісеньку. А потім, якщо не спиться, порахуй овець, у мене є спеціальні. І дістала з-під подушки десяток вирізаних паперових овечок, акуратно наклеєних на палички.
Овечки?
Перепитав Стіч, зацікавлено нахиляючись до них.
А вони їсти чи гратися?
Їх треба рахувати, сміючись, пояснила Ліло. Ось так. Одна вівця стрибає через паркан, потім друга вівця стрибає через паркан, потім третя вівця стрибає через паркан. Стіч спробував і собі.
Раз, два, три, бе.
І закрутився по кімнаті, ганяючись за паперовими вівцями, як прибулець пастух. Ні, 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 не так, сміялася Ліло. Ти маєш просто уявити, як вони стрибають, не бігати за ними. <laughs>
Але вони такі милі.
Пробурмотів Стіч і обійняв одну з овечок.
Я дам їй ім'я. Це буде Беатрікс.
Ох, Стіч, зітхнула Ліло. Добре, остання спроба. Читатиму тобі книжку. Вона взяла стару дитячу книгу з полиці, обережно відкрила її і почала читати тихим лагідним голосом. Стіч одразу притих, сів поряд, підтягнув до себе маленький плед і втупився в сторінки, вирячивши свої очі. Його вушка час від часу смикалися, коли в історії з'являвся дракон або магія. Він не перебивав, але тихенько муркотів і кивками голови ніби відповідав Ліло. Вона іноді посміхалася і казала: «Так, я теж думаю, що це підозріло, Стіч». Або «Ага, злий чаклун точно ще повернеться». І було очевидно, що вона прекрасно розуміла кожен його порух. І тоді маленький дракон зрозумів, що справжня сила у доброті, читала Ліло.
О, дракон.
Прошепотів Стіч. Він так захопився, що тихенько взяв книжечку з її рук, продовживши читати сам, перекручуючи слова на свій смішний манер.
І тоді дракон сказав: Я буду добрим, але лиш трішки.
Через кілька хвилин Стіч озирнувся і побачив, що Ліло вже заснула, затуливши рот долонькою і тихенько сопучи. Її волосся розсипалося по подушці, мов водорості в лагідному морі, а носик ледь здригався з кожним видохом. Стіч кілька секунд зачаровано дивився на неї, а потім дуже тихенько, мов справжній агент нічного спокою, зліз із ліжка, витягнув з-під ковдри плед і дбайливо вкрив Ліло.
Стіч, сторож снів.
Прошепотів він ще раз, дуже серйозно, і сів біля неї навпочіпки, охороняючи її сон, ніби це була найважливіша місія у всесвіті. Лиш коли очі почали злипатися, а книга повільно з'їхала йому на живіт, Стіч посміхнувся і нарешті заснув, притулившись до подушки. І ніч була така тиха, що навіть зорі світили м'якіше, не бажаючи розбудити суперпарочку Ліло та Стіча.